Вернися до свого дому і скажи, що Бог зробив тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, переживаючи за певні аспекти нашого суспільного, державного, політичного життя, між ними кожен клопочеться про свій особистий храм, храм Божий, Божого Духа, цей синтез душі і тіла, яким є людське єство. І ми справді шукаємо не тільки доброї медичної фахової установи, доброго лікаря, добрих медикаментозних засобів, аби тримати себе, свій стан фізіологічний в нормі, але шукаємо якихось надзвичайних випадків, аби забезпечити своє життя якнайдовше, якнайбільш фізично активне. А коли вже, не дай Господи, торкнеться людини хвороба, тоді шукаємо особливих місць, осіб, аби зцілитися. Сьогодні, властиво, Євангеліє про зцілення. Сьогодні Євангеліє про це, як Бог у війні з злим духом, а то більше з цілим легіоном, поставив серед здорових у суспільстві єврейському чоловіка. Каже євангелист Лука, що його в'язали ланцюгами. З однієї причини, щоб він не пошкодив сам собі, з іншої, щоб не зашкодив іншим. Але все-таки сила була в нього величезна, він торощив кайдани, ланцюги, і люди боялися проходити повз місця, де він перебував. Господь змилосердився над людиною. Навіть у нинішньому Євангелії він не питав, чи він вірує, чи він хоче цього. Христос зрозумів, що це його твір. Там є безсмертна душа. Ту людину, яка так сьогодні опущена до краю, є безсмертна душа, за яку він має постраждати.
І він пішов на діалог, щоб зрозуміти, з ким має справу, і щоб зцілити. Справді, ми, коли діткнеться в нас фізіологічна кривда, тобто хвороба, ми шукаємо зцілення і добре робимо. Ми шукаємо зцілення тільки задля того, аби наша фізіологія була відповідним чином оздоровлена і активна. Але дуже часто забуваємо, що кожна хвороба, кожна недуга зачинається на самому вершечку людського єства. Ми хворіємо в голові, ми хворіємо в дусі, і через дух приходить кривда фізіології людській. Справді, щоби випросити, вимолити у Бога зцілення, ми мусимо розуміти, що ми маємо повернутися в цілковитий спосіб до Бога. Мусимо вимити свій храм, свою хату власного єства так чисто і запросити туди Бога. Бо каже Христос, що якщо ми зробимо чистою свій дім, виметемо хату, але не поселиться там Господь своїми ангелами, своєю силою, тоді цей, що панував там якийсь час, піде, покличе сімох гірших, як він, і будуть там порядкувати. Справді, маємо застановитися над зціленням, яке походить лише від єдиного Бога. Маємо сьогодні застановитися над зціленням, бо дуже часто гріх вселяється в нас. Гріх приводить туди злі сили. Гріх є початком смерті, бо каже Господь, прийшов у світ гріх, і з ним прийшла смерть.
Ми так собі тільки так оправдовуємо свою часами віроломність, гріховність більшу чи меншу. Ну, така ситуація, всі так роблять, ніхто не вмирає. В принципі, так само думала Марія, що звемо її Магдалиною. Молода, гарна. Ну, колись гріх, колись покаяння. Але її гріх став безпосередньо нагодою до смерті. Її зловили на явному грісі, і народ, згідно закону, хоч сам не був дуже праведний, процитував закон, що мусить бути каменована, вбита. Знаємо, як Господь розрішив цей випадок. Ніхто тебе не осудив, і я тебе не осуджую. І, властиво, цей переломний момент, коли не могла увійти до храму, коли зрозуміло, що діється з нею, чи радше в ній, стала святою, стала покутницею, очистилася, була зцілення Христовою Божою любов'ю. Сьогодні внесені мощі Фаустини Ковальської. Вона, властиво, мусила зазнати милосердя Господнього, оскільки своїм життям так ревно проповідувала Його. Бо сам Господь мовив до нас: не жертви, а милосердя хочу. Бо дуже часто ми вважаємо, що царство можна собі купити. Дев'ятницю вервиць, ще якісь там пожертви, ще якісь там духовні практики. А спасіння приходить до нас, дорогі, через Божу любов і Боже милосердя до грішників, які вміють каятися і вміють це робити ґрунтовно, кардинально, вміють відкрити брами своєї душі на Бога і берегти Його присутність у собі. Іди до свого дому і скажи, що Бог тобі зробив.
Сьогодні Господь цими словами вказує нам, що все, що доброго в житті маємо, походить від Нього. Все, що отримуємо, то отримуємо з ласки і Божого милосердя. Справді, ми маємо надіятися на це Боже милосердя, але маємо пильнувати свого життя, своїх поступків, своєї віри, аби в храмі нашої душі мешкав лише Бог через заховання Його заповідей, через ту доброту і це власне милосердя, яким має наповнити і було, і є наповнене серце через Бога. Бо Він є милосердя, Він сотворив нас на свій образ і подобу, і Він, властиво, через милосердя прийшов на світ, був розп'ятий і воскрес задля того, щоби ми жили. І тому каже сьогодні до нас: йди до свого дому, до своїх друзів, знайомих, йди до своєї праці, йди до тих, з ким ти на щодень, і скажи, який добрий Господь, який добрий Господь, що вчинив мені милосердя і готовий це робити для кожного, хто визнає Його пресвяте ім'я. Амінь. Слава Ісусу Христу!